Ліна Костенко. Свят вечір. Мороз малює у віконці, узваром тихе куття, і мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте. Ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку. Он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку, бо колядують і засіють. Ще може бути і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя.